Чорнобривці прикрашають не одне подвір'я, адже є невибагливими до погодних умов. Ці квіти – діти сонця, які красуються своїми жовтогорячевими голівоньками з клумб і садів. Вони полюбляють гніздитися сім'ями, утворюючи компактний кущ, тримаються своїми зеленими посіченими рученятами один за одного. Особливо цікавим є саме суцвіття. Мені воно нагадує мініатюрні кошики. А вам? Самі ж пелюстки мають різні відтінки від яскраво-помаранчевого до багряного. Особливістю чорнобривців є дещо терпкуватий аромат. Не всім він буде до душі, але квіти мають неабиякі лікувальні властивості. Не всі знають, що вони допомагають побороти застуду і лікують артрит. Додають чорнобривці також в їжу, як приправа до деяких страв. І хоч батьківщиною чорнобривців є далеко не Україна, проте вони вже давно стали для нас найріднішими та збагатили культуру. Чорнобривців насіяла мати. Слова, які, напевно, знає і дорослий, і малий. Це ніжне пісенне послання автор адресував не лише своїй матері, а й усім жінкам-берегиням України. Чорнобривці згадуються не в одній народній пісні, бо справді в народі їх вважають символом материнства, отчого дому.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.